Тільки повернувся з зустрічі з моїм давнім клієнтом, власником компанії, виробничої компанії, яка дуже давно на цьому ринку працює, яка відома, яка має великий досвід співпраці з мережами, і при цьому стикнулася з певними проблемами. Вона запускає зараз, вже запустила зараз виробництво нових видів продукції, харчові продукти. І при тому, що вона має гарні зв'язки фактично з усіма мережами, саме для нової продукції в неї виникли питання. Тому що є продукт, якісний продукт, є фактично сформована цінність як для мереж, так і для кінцевих споживачів. А далі все втикається в реалізацію цього. Тому що призначені були декілька нових співробітників, які до цього виключно співпрацювали з дистриб'юторами. Вони не знають глибоко, що таке мережі, як вони розбудовані, які процеси там проходять, як мережі визначають постачальників, як вони їх відбирають, по яким критеріям, як взагалі вони готуються до переговорів, як вони їх ведуть, де ті маніпуляції, тому що вони майже все те, що каже байер, починають сприймати, умовно кажучи, за чисту монету. І після цього вони отримують ті результати, які не задовольняють власника, керівництва компанії по тим умовам, які їм пропонуються. Тому що вони не можуть реалізувати увесь той потенціал, який є в цій новій продукції. Ще раз кажу, це компанія не нова на ринку, вона має гарний досвід роботи з мережами. Але от запускаючи нову продукцію, вони з цим стикнулися. І це ще раз підтверджує той факт, що ведення переговорів в роботі з роздрібними мережами – це дуже суттєвий аргумент для покращення результатів. Ну, напевно, не дарма усі великі системні компанії кожен рік навчають своїх менеджерів саме переговорної майстерності. Навіть якщо вже вони проходили навчання рік тому, рік ще тому, тому, тому. Кожен рік вони це повторюють. І тому ми вирішили з моїми партнерами компанії SmartStaff в останніх датах листопада провести відкритий тренінг саме на цю тему. На цьому тренінгу я розбираю, по полочкам розкладаю усю ту специфіку, яка є в роботі мереж, і даю свою власну авторську технологію Dynamic підготовки та ведення переговорів з мережами, яка дозволяє уникати от тих кабальних умов, нейтралізувати будь-які маніпуляції, які можуть застосовуватися до камів з боку байерів, з боку мереж, і отримувати ті домовленості, які дійсно вигідні, завдяки тому, що ви випускаєте гарну продукцію, виробники, завдяки тому, що ви постачаєте гарну продукцію, імпортери, дистриб'ютори внутрі України. Тому, будь ласка, запрошую вас на цю програму, де ви отримаєте всі відповіді, які є.